У ДТП на Рівненщині загинув волонтер із Волині. На хабарі затримали головну спеціалістку військкомату. Небезпечний ремонт. Чоловік кинув цеглиною в комунальника. Переправляли музиканта, двом волинянам загрожує до 7 років. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Завтра жителі Луцької громади прощатимуться із полеглим захисником Ігорем Козачуком. 49-річний лучанин загинув 18 травня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Часів Яр Донецької області. Відспівування героя відбудеться 23 травня об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають Ігоря Козачука на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана загиблому землякові. Боратинська громада попрощалася із захисником Юрієм Юхимюком. На початку повномасштабного вторгнення він повернувся в Україну з Німеччини, де жив і працював, щоби стати на захист батьківщини. Загинув герой 17 травня під час виконання бойового завдання у місті Часів Яр на Донеччині.
Герой Юрій Юхимюк назавжди покидає рідний дім. 25-річний мешканець села Гірка Полонка до повномасштабного вторгнення Росії жив і працював у Німеччині. Він міг уникнути війни і смерті. Але коли Росія 24 лютого минулого року цинічно напала на Україну, він одразу повернувся на батьківщину і став на її захист.
Як то є така пісня, я всіх вас любив, а не більше любив Україну, то про Юру.
По приїзду в Україну з Німеччини Юрій Юхимюк відбув до добровольчого українського батальйону «Правий сектор». Армійського досвіду він не мав, але кілька місяців наполегливих тренувань і він став відмінним артилерійським навідником. Пізніше він долучився до 67-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Чоловік став навідником гармати у батальйоні «Вовки да Вінчі».
Був цілком впевнений в тому, що він повинен взяти в руки зброю і стати на захист цієї країни. Як він згодом казав у своєму інтерв'ю, він не зміг би собі пробачити, якби якби він цього не зробив. Запам'ятався дуже сміливим, дуже наполегливим, дуже майстерним, дуже цінним фахівцем і водночас вірним, хорошим, веселим товаришем. Він приніс величезну користь і він систематично, старанно, дуже успішно винищував ворога у величезних масштабах. Такого фахівця насправді складно знайти.
Юрій, він же ж Юхим псевдо, завжди, завжди світла, завжди добра людина, завжди міг підтримати, завжди був відповідальним в своїй роботі, як і цивільній роботі до того, так і у військовій справі. Коли на початку широкомасштабного вторгнення він приїхав в Україну, повернувся з-за кордону, він відразу відбув до добровольчого батальйону, який пізніше став лави ЗСУ. Дуже довго навчався і, власне, став, не побоюсь цього слова, майстром своєї військової справи. Він був артилерійським навідником, брав участь у звільненні Харківщини, брав участь в боях на Донбасі артилерійських. І, власне, так сталося, що він загинув під час операції з оборони Бахмута.
Талановитим хлопець був не лише у військовій сфері. Після закінчення університету він офіційно поїхав за кордон на роботу. Отримав посвідку на проживання і працював в аграрному секторі. Попереду у нього було майбутнє, кар'єра і влаштування особистого життя, якби ж не війна.
Це справді був відповідальний у навчанні і в будь-якій громадській справі. Все, що йому доручали, дуже відповідально виконував і мав завжди власну думку, старався її відстоювати. Не можна казати, що був впертий для якихось власних цілей, а був впертий для того, щоб відстояти правду або якусь істину. В навчанні старався, був прекрасний спортсмен, футболіст. Він, не вагаючись, він міг уникнути війни, міг знайти собі комфортне життя, але він цього не шукав і не зробив. І він пішов туди, де важко.
Таких, як він, як правда, командир казав, заміни не буде. Він виріс, як можна сказати, при місті, але він на селі, він все робив. Він нічому не відмовлявся. Він полюбив село. Він дуже добрий був. Він всіх шкодував. Його батьки, я не знаю, тим батькам треба дати героя. Герої такого сина виховали.
Юрій Юхимюк за позивним Юхим загинув 17 травня цього року під час виконання бойового завдання у місті Часів Яр, що на Донеччині. У його залишилися батьки та рідна сестра.
В молитві ми сьогодні схиляємося в пам'яті про цього нашого героя, який так само ради тієї любові, любові до Бога, до нашої землі, до своїх батьків, сестри, рідних і близьких пішов Захищати нашу землю від орди, від тих хробаків.
Велике горе для рідних і України. У боротьбі за незалежність і мир у засвіти йде цвіт нації. Поховали героя на кладовищі у рідній Гіркій Полонці. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Біль і вдячність. Таке сум'яття почуттів огорнуло центральний майдан Луцька минулої суботи. Громада проводжала в останню путь свого захисника Михайла Пугача. Його серце перестало битися під Лиманом Першим на Харківщині.
В кафедральний собор Святої Трійці віддати останню шану захисникові прийшли родина, друзі та небайдужа громада. Горе об'єднало людей, які втрачають та хвилюються за долю найрідніших на війні з російським окупантом.
Всі ми, які тут зібралися, і вся Україна каже вам щире слово дякуємо. Дякуємо за те, що ви підтримуєте своїх дітей, батьків там на фронті через мобільний зв'язок і кажете: тримайся, сину. Тату, повертайся додому живим. Ми на тебе чекаємо.
Михайло Пугач з перших днів війни став на захист батьківщини. Спершу в теробороні міста Луцька, пізніше Володимир-Волинській військовій частині, після навчання вирушив на фронт.
До війни я пам'ятаю, що він працював, він і в армії служив, і працював постійно, і будівельником на будівництві. Він такий трудяга був, знаєте. І саме основне, в нього були дуже гарні людські якості. Він був дуже щирий і завжди вміг допомогти, хотів допомогти людям. Оптимістом був завжди. Не віриться, що відходять найкращі від нас.
Без батька залишилось троє дітей. Знайомі родини Михайла пригадують його дитячі роки та якості, якими він був наділений.
Його мамою працювали. Вона була така щира, то я думаю, що і він такий був. Він до нас приходив, ми будівельники, приходив до нас на роботу ще малою дитиною. Нам тяжко, тяжко нам, що гинуть наші хлопці за що? Що таку біду нам принесли.
Життя героя обірвалося 16 травня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Перший Лиман Куп'янського району Харківської області.
Тяжко. Дуже тяжко. Ну що ми можемо тільки їм подякувати і за них молитися. Бо більше нічого не можна сказати, не вистачає слів.
Дуже больно на те все дивитися. Коли вже кінчиться це у нас больно, дуже співчуваємо рідним. Ну, теж поховала племінника. Дуже тяжко і всім людям.
Матерям і дітям батьків своїх ховати. Дуже тяжко. Хай Господь помагає йому, дає царство небесне.
Під звуки державного гімну героя провели в останню дорогу. Присутні не стримували сліз.
На жаль, сьогодні ми провели в останню путь ще одного нашого героя, ще одного нашого захисника, який віддав своє життя за те, щоб Україна перемогла, за те, щоб Україна оборонялася, за те, щоб в нашому місті сьогодні не було такої розрухи, таких жахіть, які, на превеликий жаль, є в деяких інших містах. Щиро співчуваємо всім рідним, близьким. На жаль, дітки залишилися без батька. Нехай нашому герою буде вічна пам'ять, честь і наша шана.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Віз побратимам автомобіль і загинув у страшній ДТП. Трагічно обірвалося життя волонтера із Сошичницької громади Івана Сидорука. Біда сталася у суботу, 20 травня, біля села Городець. Чоловік разом із дружиною Світланою їхав на східний напрямок фронту. Везли позашляховик. За попередньою версією, їм на зустрічну смугу вилетів легковик «Мазда». Обоє водіїв загинули. Дружину волонтера із переломами доставили у лікарню.
Відомо, що водій автомобіля «Мазда», 61-річний житель селища Рафалівка, під час маневру обгону допустив зіткнення із зустрічним бусом «Рено Мастер» під керуванням 58-річного жителя Волинської області. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель двох осіб, розпочато досудове розслідування.
Чи були якісь свідки цієї аварії?
Ймовірно, що так, оскільки водій здійснював маневр обгону, то автомобіль був. Все буде встановлюватися у рамках досудового розслідування, призначені експертизи.
Нагадаємо, кілька місяців тому Івана Сидорука звільнили із російського полону, і він став допомагати Збройним силам України вже тут, у тилу. Захищав нашу державу ще з 2014 року. Івану Сидоруку було 58 років. Попрощатися із нашим захисником і волонтером прийшли сотні людей. Висловлюємо співчуття усім рідним і близьким Івана Сидорука. Сьогодні в обласному центрі Волині вшанували усіх загиблих героїв, які віддали своє життя, виборюючи незалежність країни. Цього дня 2014 року на Донеччині 10 волинян загинули поблизу Волновахи. Тоді проросійські бойовики підступно напали на блокпост одного із підрозділів сил АТО. За 9 років боротьби із російськими загарбниками кількість українських жертв шокує. Біля фотостенду загинули за єдність України, вшанували пам'ять усіх військових, які загинули за територіальну цілісність нашої держави.
Сьогодні ми згадуємо людей, які, не озираючись назад, розуміючи ризик для свого здоров'я, для свого життя, пішли захищати Україну, пішли воювати за Україну. Хтось залишив дітей, батьків, дружин, братів, сестер, родичів і пішов і, на превеликий жаль, залишив своє життя. Це люди, в яких любов до батьківщини, в яких патріотизм перемогли страх.
Не стримуючи сліз, до фотостенду прийшли люди, яких об'єднало горе, втрата рідних. Виконуючи бойове завдання, загинув єдиний син у родині Мартинюків. Усе свідоме життя Олександр Мартинюк був патріотом, а тому Майдани, АТО і повномасштабна війна.
Не сидів, не сидів, не ховався, весь час з ними був, підтримував їх.
Не сидів як в штабі ніде.
Він казав, якби не Саша, ми вже б давно б усі були погинули. Приходив до нас в Соледарі, він там теж був. На могилках, ми там весь час на тих могилках підходив до нас. Такий, ми його не знаємо. Каже, що був у Соледарі, каже, якби не ваш Саша, я би вже перед вами не стояв би, він мене витягнув, він багато кого витягнув. Получив він Залужного відзнаку за те, що він спасав багато хлопців.
Вічна пам'ять та шана усім загиблим героям. На Волині головну спеціалістку військкомату затримали на хабарі. Про це інформує військова прокуратура Західного регіону України. За даними слідства, за $600 США підозрювана видала особі призовного віку тимчасове посвідчення військовозобов'язаного і обіцяла сприяти йому в ухиленні від мобілізації. Затримали головну спеціалістку на гарячому, посадовицю на 2 місяці відсторонили від посади і обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Санкція статті передбачає від 3 і до 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Зніс паркани, вилетів на зустрічну смугу руху. Увечері 21 травня на проспекті Соборності у Луцьку 22-річний водій БМВ протаранив кілька секцій паркана, які розділяє смуги руху. Після цього вилетів на зустрічну. Іншим водіям і пішоходам дуже пощастило, бо окрім самої БМВ ніхто не постраждав. Як видно на фото, водій врізався у паркан за метрів 10 від регульованого пішохідного переходу. У патрульній поліції Волині повідомили, що водій позашляховика не врахував дорожньої обстановки і не дотримався безпечної швидкості. Як наслідок, не впорався із керуванням і протаранив паркан. Загалом водій наїздив на 3 адмінпротоколи. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило механічні пошкодження, пошкодження дорожнього огородження і відсутність чинного страхового поліса.
Побилися із комунальниками. Такий інцидент стався в обласному центрі Волині на вулиці Захарова. Там працівники Луцьктепла здійснюють заміну тепломереж. Місцеву пару обурило, що у них немає гарячої води. Виправляти ситуацію взялися радикально. Очевидці надіслали нам відео інциденту. Що йому передувало, з'ясовує поліція.
Чому стався інцидент? Комунальники кажуть, мовляв, місцевій мешканці не сподобалось, що у неї нема гарячої води, бо ж Луцьктепло саме замінює тепломережу.
Ходила там, нецензурно виражалася. Потім підійшов її чоловік. Теж почав: давайте скоріше воду, проводьте скоріше ремонтні роботи. Ну і почав нецензурно виражатися. Ну, йому сказали, щоб пішов, не заважав працювати. Він пішов додому, вдягнувся все чорне, маску на лице, в одній руці молоток прив'язаний, а в другій руці ніж. І почав бігати тут по дворах за працівниками. І визвали поліцію, і він втік.
Майстер пригадує, що після того, як бригада пообідала і повернулась до роботи, чоловік уже чекав на них.
І він вже чекав. Вже була жінка, він, була дубінка, ніж. І почали знов кидатися на працівників. І він цеглиною одному з працівників розбив голову. Почали його заломувати, положили на землю. Жінка почала кидатися загородженням, кинула в працівника загородження, відходила назад і впала в люк.
В поліції розповіли, що розслідують інцидент, відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження».
Чоловік і жінка, які конфліктували з працівниками, мали ознаки алкогольного сп'яніння. Також чоловік бігав за працівниками з палицею, предметом, схожим на кухонний ніж. Після того, як проведена була експертиза співробітнику Луцьктепла, було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
До слова, комунальники повідомили, що цього тижня заміну тепломережі мають завершити. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Дівчина вилізла на дроти електропостачання. Учора у Луцьку сталася незвичайна подія. Півгодини рятувальники намагалися зняти 24-річну дівчину із лінії електропередач. Інцидент стався близько 18-ї години вечора на межі вулиць Воїнів-Афганців та проспекту Соборності. На щастя, лінія електропередач була добре заізольована. За інформацією очевидців, дівчина так вчинила нібито через нерозділене кохання. Кажуть, що екстремалка по дротах спустилася із 9-го поверху.
Не бажала залишати небезпечне місце. Для того, щоб надати їй допомогу і зберегти без перебільшення її життя від травмування електричним струмом, довелося діяти нестандартно. Змогли під'їхати пожежним автомобілем до цієї дівчини, яка на той момент перебувала на висоті близько 2,5 метрів. Ось, і, обхопивши її руками надійно, можна сказати, разом з поліцейським, спустили її на землю, де подальшу вже їй допомогу надавали лікарі.
Карета швидкої допомоги доставила дівчину на обстеження у психдиспансер. Медики кажуть, що вона була збуджена і агресивна. Чотирьом колишнім генеральним директорам державного підприємства «Волиньвугілля» працівники ДБР повідомили про підозру. Через їхні дії у період із 2017 по 2022 роки екології та надрам було завдано збитків на 1 мільярд 17 мільйонів гривень. Слідство встановило, що у 2018 році у підприємства завершилися спеціальні дозволи Державної служби геології та надр України на видобуток вугілля у двох із п'яти шахт «Волиньвугілля». Однак керівник підприємства дав підлеглим вказівку продовжувати видобуток. Заміна керівників ситуацію не змінила і упродовж 4 років на цих шахтах незаконно видобули 132,4 тисячі тонн корисних копалин. Вугілля продавали за чинними контрактами державного підприємства. Незаконну діяльність підтверджують висновки інженерно-екологічних експертиз та документи, вилучені на підприємстві і у контролюючих органів. Колишнім директорам повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 6 років. Митник, залізничник і оперний артист. Така компанія зібралася у суді у Луцьку. Правоохоронці переконані, що волинські митники, залізничник взялися незаконно переправити за кордон військовозобов'язаного артиста Національної опери України. За версією слідства, 5 березня 2022 року чоловіки привезли і посадили артиста у поїзд Київ-Варшава поза пунктом пропуску. Але того виявили прикордонники. Обох посадовців вже судять, а оперний артист прийшов свідком.
Як артист Національної опери України потрапив у кримінальну історію, приїхав розповісти. Пан Олександр розказує, що у перші дні війни разом з дівчиною та мамою приїхав у волинське прикордонне село Римачі. Зупинилися у місцевої жительки Наталії. Хотів відправити жінок за кордон, але вони навідріз відмовились їхати без Олександра.
Спитали ми у Наталії, може, якісь є варіанти легального перетину кордону. Вона сказала, що ні, в мене є знайомий, який, можливо, вам чимось допоможе, якимось, може, ділом, може, словом. Вона йому подзвонила і спитала.
Чоловік під присягою запевняє, що про нелегальний перетин кордону мова не йшла. Але як усе мало відбутись, каже, йому не розповіли.
Мене забрали, посадили в авто, нічого не говорили. Тобто я їхав, не знаю куди, не знаю як. Я сів у вагон, ну і через декілька хвилин підійшли до мене прикордонники і спитали паспорт, сказали, де ваш печатка. І я сказав, що я не знаю, тому що печатки нема.
Киянин каже, що ніяких грошових винагород від нього чи його родини митник і залізничник не просили.
Ще раз.
Ви попередньо давали відповідь, що корисливого мотиву нічого не було, люди нічого не просили вас. Все було ніби на загальних таких началах допомогти.
Можливо, чутливі до людей стосунки.
Захист хоче поцікавитися в цій частині, так?
Так, ваш. Як ви сприймали дії цих людей?
Ну дивіться, якщо...
Чи сприймали ви їх як злочинців, як якісь?
Я розумію, зараз я відповім. Дивіться, мене не попередили, не давали ніякого плану дій. Так, ці люди. Тобто, коли я сів в авто, я не знав, що далі буде. І з цього, якби, я не знав, що це злочин, не злочин. І коли вже мене забрали, так зняли з потягу, то я зрозумів, що люди вчинили злочин.
Після того, як його затримали прикордонники, написав заяву в поліцію.
А вам пояснили, що ви учасником злочину стали?
Але, ну так.
Ну, по своїй волі чи не волі. Бо ж якщо там злочин, то ваші дії що є?
Так. Так, мене пояснили, що це сказали.
То, можливо, якраз написання цієї заяви цьому і слідувало?
Ну,
Щоб якимось чином вийти з цієї ситуації, чи ні?
ні, так не було.
Ні? Можливо, так обіцяли вам?
Ні.
Тим часом адвокат підсудних зауважує, що в цій історії відкрили ще одну кримінальну справу.
Зобов'язано слідчим суддею внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про Підбурювання Госачинським до вчинення злочину, передбачено статтею 332 Руцького та Чебіряка. І такі відомості внесені, проводиться досудове розслідування вже впродовж року.
І чи викликались ви в цій справі до слідчих прокурорів? Ніяких пояснень, показань не давали.
Наступного разу допитають уже інших свідків. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
То усі новини на цю пору, адже журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. І якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телерадіокомпанії «Аверс». Наступний випуск дивіться вже о 20-й годині. Дякуємо за довіру і шануємося.
Щоп'ятниці у галереї вітань відвідувачі універмагу мають нагоду поспілкуватись у прямому ефірі Радіо Аверс на цікаві теми. Минулого разу розмовляли про український одяг. Вишиванка є символом нашої багатої традиціями української культури. Якщо раніше це був лише святковий одяг, наразі його вдягають значно частіше.
Я вважаю, що люди, які ходять в вишиванках і не просто на свята, і на свята, то вони доказують свій патріотизм своїй рідній країні, своїй батьківщині. Я вважаю, що важливо носити вишиванку і не просто на свята, а просто, знаєте, в повсякденному житті.
На перемогу свою все ж таки, як буде перемога, дістанете?
Так, звичайно, я вірю в перемогу і обов'язково буду в вишиванці.
Вишиванка була для наших предків не просто одягом, а свого роду сакральним оберегом. Наразі українська вишиванка є впізнаваною у всьому світі. День вишиванки є неофіційним народним святом, яке започаткували у 2006 році. Цього дня українці вдягаються в національне вбрання та об'єднуються в любові до своєї історії.
Ми прийшли на роботу, всі вдягнені вишиванки, хто по можливості кожен, звичайно. І було гарно, вітали один одного, в вайбері переписувались, вітали. Ну, дійсно був такий день святковий. Діти маленькі вже вдягають, стараються люди вдягнути всіх. І чоловіки в вишиванках ходять, і дітки, і жінки, і всі. Вже і платячка, і вже і блузочки, все, що хочеш. І зараз можна вибрати, мені здається, великий вибір.
Вишита сорочка вважається унікальним витвором українського народу, символом ідентифікації українців. Особливо приємно, коли вишиту сорочку власними руками створюють рідні. Саме тоді вона набуває особливого характеру, цінується та згодом стає реліквією.
Мені вишила невістка вишиванку. От, вона мене вишивальниця, і дуже позитивно, і це взагалі це код нації, це клас. Ну, неймовірно, що наша вишиванка тепер по всьому світі.
Тренд пішов, весілля. Ну це дуже кльово.
Наступна тема для розмови в прямому ефірі Радіо Аверс – День сусідів. Саме про цих людей ви маєте нагоду розповісти та привітати їх з нагоди свята. До слова, з червня галерея вітань триватиме з 16 до 18 години. Тож щоп'ятниці у вас буде гарна нагода поспілкуватись на радіохвилях Аверсу та зробити приємний сюрприз своїм знайомим та близьким.
23 травня в Україні очікується від 20 до 24 градусів за Цельсієм, однак частину країни накриють дощі та грози. На заході хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 8-11, удень 20-23 градуси. У східних областях дощі із грозами. Температура повітря вночі 12-13, удень 19-22. На півночі мінлива хмарність, дощ. Температура повітря вночі 10-12, удень 19-22 тепла. У південних областях аналогічна синоптична ситуація. Температура повітря вночі 10-15, удень 20-24 градуси. У центральному регіоні строката погода від безопадної Хмельницькому до дощової Кропивницькому. Температура повітря вночі 9-13, удень 19-23 градуси тепла.